Отут багато малесеньких. І потрібно обрати, щоб вони не одна на одної сиділи, а трошки, трошки так, поодинокі. Я думаю, що в них буде більше розвинені корінці тоді. І обирати, які зростають не на схилі, а більш рівна поверхня. Ну, дивіться, як тут багато. Ну, от таку велику не буду брати, буду меншеньку. Сантиметрів десять-п'ятнадцять. Такі копаю. Ну, земля така, ну це щось, не знаю, <laughs> кошмар. Отака земля, одне каміння, якась глина. Ну так, більше беру ком і ось такого розміру, сантиметрів десять. Все в пакет, потім в одну ємність. Ну, так буду. Люди в ресторані, я для них як розвага. Думаю, що там за жіночка з лопатою <laughs> в лісі викопує ялинки. Ну, такі малесенькі он. Беру.